Друзі, вітаю! У нас вже підходить сезон до завершення, і сьогодні ми розформовуємо вже послідню виховательку. І хотіли продемонструвати вам, так як цього року у нас теж определенні зміни, і продемонструвати вам. В чому заключалися зміни? В тому, що вихователька, працюючи завжди на одному корпусі, Машенька, показуй, тут завжди були рамки для Наступного сезону, магазини і тому подібне.
Магазин.
Ті рамки, які нам треба було. А поотстраивши по 4-5 145 корпусів, ми вирішили їм дати 300 повний, для того, щоб вони обновили собі гніздо. От зараз при розформировці ми обновляємо гніздо. І зараз попитаюсь спочатку об'яснити, а потім будемо вже наглядно показувати. Зараз ми знімаємо верхній корпус, повний запечатаний, скажімо так, кормових рамок, так як це є все ж таки не мед, це все впереміжку. Це є сиропи, якими ми годували, так як виховательки потребували годування, і також якийсь мед. Це знімаємо, кладемо на низ, ну і потім будемо показувати. Виключаємо, Машенька. І так, друзі, що значить виходить? Снявши повний корпус кормових рамок на дно, забрали цей в сторонку, цей поставили на місце. І зараз нам треба тут знайти матку, поставити сюди, зробити невеличку рокіровку для того, щоб матки були все ж таки де працювати. Для цього ми зараз виймемо отсюда дві рамки, а отсюда візьмемо дві рамки з розплодом, щоб матка на них працювала. Так як ці рамки повністю залиті медом, кормом, і треба все ж таки трішки їм допомогти. Так. Ну, це потрібно почистити, ми виключимося і зараз вам продемонструємо. І так, друзі, почистили. Яка наша задача? Значить, отсюда нам треба достати дві рамки для того, щоб потім поставити з розплодом. Все, виймаємо, покажу, як це виглядає. Рамки ці стояли трішки довше за місяць на сім'ях. Спочатку думали, що будемо робити отак просто, як зараз є, забравши корпуса. Бачите, да, яка рамка?
Угу.
Забравши корпуса, ой, помінявши корпуса містами, просто матку перекладувати і ставити сюди. Ну, потім зрозуміли, що для того, щоб пчоли освободили місце для засіва, ну, треба дуже багато часу. І ми просто-напросто прийняли рішення ставити замість двох рамок все ж таки розплодні. Так, друзі, Машенька, нажми на паузу на секундочку.
Угу.
І так, друзі, значить, надо нам тут взяти розплодні рамки. Ну, а перед тим нам надо вытащить уже прививку последнюю.
Подивимося, кстати, що там наприймали. Ну, є, да, бачимо, що якісь не прийняли. Або так, в основному маточники гарні, красиві і тому подібне. У нас зараз був такий, та й зараз є ще по факту, не зовсім, скажімо так, благоприятні умови для бджіл, такий без взяток, скажімо так. І процентаж прийому, конечно, в такий період хуже. Ну і зараз ми особо акцент не ставили на последні прививки, но він там все одно, о, ну зараз там увидимо. Так, тепер мені би треба якісь дві такі рамки поставити, котрі би могли наступного року служити сразу же рамками для прививки. Так, сразу же рамками для прививки. Ну вот цю поставлю. Цю поставлю. Так, мушу почистити. Так. Ну і ліземо в відділ з маткою. Шукаємо матку і шукаємо сразу же ще одну прививку, рамку, котру поставимо в гнездо на наступний рік. Ну, от ця рамка може бути піти туди.
Угу. Матку не видів?
Ні, а що ти видел?
Я просто кажу.
Ні, там ні. От тут маточка. Тут маточка, кладемо маточку на місто. Так. А цю рамку ставимо сюди. Також, друзі, і обробляємо. І обробляємо зараз, скажімо так, дозою побільше. Так як після цієї маніпуляції ми тут не будемо, ну, десь 3 тижні. Так як нам треба вже буде потім забрати цей корпус. А для того, щоб його можна було забрати, а так як матка сьогодні ще тут клала яйця, соответственно, 21 день, як мінімум, нам потрібно, щоб повиходила вся бджола. А якщо там є ще якісь трутень, то значить всі 24. Соответственно, обробляємо і залишаємо. Як будемо обробляти? Полоски тут стоять уже, мабуть, більше неділі. Як обробляємо? Нижній корпус обробляємо спреєм, а верхній положимо пластину. Испытуємо новий розпилитель. Файний розпилитель, кстати. Поки не було з ним нарікань. А, бляха-муха, треба було підготувати. Чекай, Машенька. А, придавив.
Так. Друзі, так себе зарекомендували ці, як його?
Ізолятори.
Ізолятори металеві. Що просто бомба. Навіть є в планах їх виробляти. Так як, ну, з'явиться можливість у нас їх виробляти. І, можливо, будемо виробляти їх. Так як колег дуже багато, котрі цікавляться і працюють. Так, що нам треба? Тепер нам треба сложити це все на місце. Исходя із того, що тут була прививка і ізолятор, значить, у нас на дві рамки тут пусте пространство. Рамки беремо із зберігання. Ось такі, друзі, із зберігання рамочки. Ставимо їх. Та і все. А, бляха, муха, машенька. Тут рамочка зломилась.
Серйозно?
Угу. Витяглась скоба.
Угу.
Ну не біда, стільки ще послужить. Так, друзі, все. Їх ставлю пластини. В безпосередній близості біля розплоду. В даному випадку матки тут нема. Так, полоски компанії Бівел. По одной полоске каждую в гнездо. Так. Апифлум. Апитрас. І апівару. Я ставлю все в одно місто, там, де розплод.
Уже Старвет, да, називають.
Як?
Старвет називають.
Ну, Старвет — це сама корпорація, скажімо так, котра займається от такими ветпрепаратами, як для кролів, курей, свиней, любого другого рогатого скота і тому подібне. А відділ БВЛ, він займається бджільництвом. Так, давайте, друзі, подивимося, що тут наприймало. Значить, зверху два нема. Знизу раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, По великому рахунку. Ми зараз не ставили акцент на якісному, ой, на 100% прийомі, так як це не той час. Ну, хоча, хто дивиться наш канал, він в курсі, що наша задача. Хтось дзвонить опять?
Дзвонить. Угу.
Коротше, друзі, все, продемонстрував, показав, на цьому завершу.